Всім привіт, з вами Святослав, і ми продовжуємо гру Fallout чотири. Давайте відкриємо карту і подивимося, куди нам треба йти. Так, у нас відкрилася карта і завдання в нас є. Еспансія. У нас появилось нове завдання, називається Еспансія ресторан Starlight. Нам треба провести зачистку. Разведчики Минитмены нашли места, которые подошло бы для строительства нового поселения, но там сейчас слишком опасно. Престон попросил меня провести зачистку, чтобы можно было построить там радиомаяк для привлечения поселенцев. Добре. Значить, те завдання ми і вибираємо. Давайте відкриємо карту, де воно у нас знаходиться, і... Ага, от воно ближче. Давайте от перенесемося сюди. Станція Бедфорд. Так, ми на станції. Давайте ще раз відкриємо карту. Ага, нам треба йти назад. Так, давайте повернемося. І давайте візьмемо якусь зброю. Так, а зброя, де в нас зброя? Ясно, зброя у нас пропала. Гра заглючила. Ну. Ну, добре. Давайте йдемо в сторону шукати ресторан. Так, зброя у нас появилась. Що у нас є з зброєю? Я місцями поміняв. Е, то що за зброя? Нічого не ясно. Знов все пропало. Ну. Так. О, взяли ми пістолет. Так, давайте йдемо от сюди. Так, ресторан Starlight. Добре. І йдемо, там хтось стоїть. Хто стоїть? Хто манікен? Стоп, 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 псина обнаружила, що ти? Так. Йолки-палки. Обложили нас. То хоч хто? То ті котокриси, чи як їх там? І, і останній. Все, зачистка території. Збираємо все, нічого не лишаємо.
Так, вообще-то прикольний пістолетик. Так, що нам треба зробити далі? Десь от нас пише, куди сюди йти. А от і в нас горить щось зелене. Ні, давайте прочитаємо по заданнях, що, що нам зробити, я нічого не розумію. М-м, построить, активировать радіомаяк. Добре. Блін, ще й закрили вони. Стоп. О. Ні. Є.
Got it.
Так, що в нас тут є? Забираємо шпильки ізолентовський підар. Вообще все забираємо, все забираємо. Нам все пригодиться. Швабру. Та беремо ту швабру теж. Ну що, майстерня. Так, нам треба построїти радіомаяк. Я думаю, що він отут. Я так думаю. Ну от щось похоже на радіомаяки. А ну. Вербовочний радіомаяк. Ну він, мабуть. Точно він. А, ну де ми тебе зможемо побудувати? Та давай тут і побудуємо тебе. Создать. Все? А данному объекту требуется питание для производства ресурсов. Заберите генераторы и подключите его с помощью проводов, чтобы обеспечить объект электроэнергией. Блин, генератори. М-м. Генератори. Є така штука у нас. І в нас є маленький генератор, є середній генератор, большой генератор і генератор вітряк. Алюміній нам треба. Коротше, давайте ми побудуємо маленький генератор. Ми тут тебе поставимо десь отут, так? Создать. Так, ми создали. Тепер що він хоче? Теперь протяните провод от генератора к объекту, требующему питания. Офигеть. Ну, а як тебе протягнути? Ну, я не знаю, як тебе протягнути. Блін. А вон є. Прикріпіть провод. Space. Прикріпили. О, клас, дивись, як воно йде. Е, стоп, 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 нам може тако треба обійти. Отак. А куди нам взагалі прикріпити тебе? А вон сюди, мабуть, до тої штукенції. Все? Вот так. Сюди ми не можемо ніде більше прикріпити, да?
Ну, а сюди не може прикріпити до цієї шняги такої? Короче, він хоче именно сюди. Ну давай, прикрепить. Так. Э, крышка девяносто три, предмет взят, найден сигнал маяка. Окей, все. Вы обеспечили питанием свой первый объект, примите поздравления. Дуже дякую, дуже дякую. Э, так, построить, активировать маяк вы... Выполнено. Ага, ми тут можемо розбирати предмети, я так зрозумів, так? R разобрать. Ну, разобрать. Сталь, резина, предохранитель. Ну, разобрать. Ого, то тут можна дофіга чого робити, йолки-палки. Дивіться, що ми тут можемо робити. Дерево разобрать. Клас. Ага, то не можемо розбирати. Машину можемо розібрати даже. Ну, давайте розберемо машину, подивимося. Сталі десять штук. Круто. А, крису не можемо. Ну, всі машини десять, коротше. Що тут ще в нас є? Вон якась лавочка. Тоже розбираємо, пофіг. А вон якась рація. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти чо? Ти чо таке зробив? Банку алюмінію. Ага, ми не можемо її розібрати. Урна для мусора, два сталі. Така здорова штука, тільки дві штучки взяла. Так, двері. Зайти ми не можемо. Давайте ми вийдемо поки з того меню, зайдемо всередину. Всередину, всередину. Можемо. Прекрасно. Ну, блін, та ви чо? Все замінували тут. Алюмінієва банка. Бутилочку беремо. Так, жевательні пластинки. Слухайте, вообще все замінували козли, блін. Ресторан називається. Так, музику виключити. Музику, сигарету. Виключити. Так. Ключ. Все, все берем. Швабру. Лампочку. Все. Давайте піднімемося на... Наверх. Собака, не мішайся мені під ногами. Зажигалка. Так, алюмінієва банка. Так, ну тут, мабуть, нічого більше немає. А якщо ми зайдемо в меню? А, наверху ми не можемо в меню зайти, так? А о, можемо. Але тут розібрати ми нічого не можемо.
Ну і не треба. Так, банку, пиво. Ще наверх можемо піднятися. Ну, давайте піднімемося. Фонарь візьмемо. О, десятиміліметровий пістолетик. Вода. Ізолента, ножнички, шпильку, череп. Все. Тут ми вроді все взяли. Ну, спускаємося вниз, пеську. Так. Кофейник взяти. Що ще ми можемо зробити? Ну, давайте зайдемо в майстерню, щось може скинемо, якісь предмети. А ну, давайте я ще раз зайду в меню. Подивимося, що ж ми можемо ще тут розібрати. Можемо тебе розібрати? Можемо. Що він нам дає? Сталь, резину і предохранитель. Так, можемо. Давай. Ще в нас є. А ти який чувак, добрий чи поганий? А, поселенець, ми вже його до себе притягнули, добре. Так, давайте розіберемо ще одну машину. Коротше, сталі ми наберемо кучу. Так, там все тріщить. Розчистимо нашу стоянку. Я думаю, що ми машини ремонтувати і так не зможемо. Бензину немає, нічого немає. Апокаліпсис. То що тут таке у нас є? Не знаю, але ми розбираємо все, що попадається нам під руку. Ще у нас сталь. Якась машинка така гарненька, маленька. Так. Я так зрозумів, тут воду можна теж щось робити буде. Радіація. Так. Ще дві машини. Ні, більше машин. Так, ще то от заберемо. Так, сталі ми маємо дофігіща. Так, розчистили ми як гарну територію. Ті штуки ми полишали, я не знаю, треба, не треба. Давайте ще щось подивимося, щось можемо почистити? Ой, що дивися, що навіть урну можемо. п'ять сталі. Тебе можемо? Ні, тебе не можемо. Ну клас, ще якась машинка.
Тебе не можемо. Телефонну будку, сталь, резина, вакуумна лампа. Вообще клас. Ще одна машина. Лавку, мабуть, можемо розібрати. Ну, люкс. Давайте зайдемо. Ту можемо розібрати? Можемо. Давайте зайдемо в нашу майстерню. Тебе можемо розібрати? Можемо тож. Так. Е, треба вийти звідси і зайти в майстерню і скинути наш хлам, мабуть. То є хлам чи ні? Так, мій хлам. Є алюмінієві банки, бутилки. То все ми скидуємо, що ми знайшли. Так, а ну подивимося ще на мої предмети. Що тут є з предметів? Так, а завтра, коротше, нічого такого більше немає. Нічого нема. Ну добре, я думаю, що можемо звідси поки вийти. Так, і давайте подивимося на наші завдання, що нам треба зробити. Е, поговорить з Престоном Гарві. Значить, нам треба відправитись в наше поселення. Ну, давайте відправимося. Де воно у нас є? Так, поїхали. Так, ми в нашому містечку. І як я не помиляюся, нам треба було тут сказ... побудувати ліжка. А ну, давайте відкриємо карту. Зараз ми з тим Престоном поговоримо, але відкриємо карту. У нас тут було додаткове завдання. Построить для жителей Санчуару кровати. Так. А є де щось стро... Ага, тут.
I know I'm not the only person here who's lost something.
А скільки в нас жителів є?
I just... I miss it so much.
А, люди, п'ять штук в нас є. Так. Мебель. Ліжка. І в нас є кровать. Ага, от така. Ага, ясно, вони, в принципі, нічим не відрізняються. Треба чотири сталі і п'ять текстилю. Ну, відрізняються вони трошки за розмірами. Ну, давайте от в першому будинку ми комусь побудуємо. Зараз зайдемо от сюди. Можна якесь ліжко вибрати більше? От таке гарне, велике.
Hey, Mom.
Ну, будуємо.
How are you getting along? Just fine.
It's nice to finally settle down after spending so much time moving around.
Ні, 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 отак от рівно ми поставимо тебе. Создать.
Oh, yeah? You spent a little time on the run when you were younger?
Одне ліжко є.
Oh, yes, you have to.
Е, ванні будемо будувати.
There's a bounty on A little elderly don't cross the radar.
Та, в принципі, можна і ванні побудувати. Друге ліжко є.
They hold long grudges.
Ха, з ліжком біжимо.
Yeah, that's good advice.
Давайте ще одне містечко зайдемо.
Sounds like plenty of homestead.
Тобто не містечко, а одне будиночок.
Was. Someday sell
Е, тут що у нас, не знаю, якийсь склад, ванна. Тут зможемо? А, отут ми зможемо дитячі побудувати, мені здається. Отак. Є. Вже в нас три спальних місця. Тут от буде, мабуть, четверте. Зможемо? Зможемо. Ай-яй-яй. Чотири. Ну і що, в ванні завалимо одне? Чи ні? Чи давай отут десь побудуємо на кухні. Отут на кухні будеш спати. Отут. Є. Так, выполнено. Поговорить з Струджесом. Добре. Виходимо звідси. Так, Струджес, де ти є? Ти у нас хто?
Yeah?
Цюнлон. Ні, ти не Цюнлон. Струджес. А, вон він на вулиці. Сюди ми не зайдемо, треба обійти. Соні серія будівництва. Струджес.
What?
Ей, ми побудували, давай нам щось.
Hey, Sturgis.
I like it.
Мне нравится, теперь людям есть где прилечь.
Having a place to sleep will improve everyone's spirits.
Это поднимет им настроение.
What we need now is a reliable source of clean water.
Что нам теперь нужно, так это построить источник воды. Будет сделано!
I'm on it. Clean water coming up.
Great. Thanks again.
Отлично, еще раз спасибо. Так, меню верстака. Так, источник воды. Ну, рассказывайте, где нам есть источник воды? Украшение, питание, оборона, ресурсы. Вода. А, так, вода. Обнаружен должен находиться в воде. Оце є источник води? Водочисна остановка. У нас є все для, все є для неї. Що побудувати. А тут ще щось є. Водяная колонка. І промышленная водоочистительная установка. Але можна оце побудувати. Необходимо два енергії і производить десять води. А установка скільки нам? Ого, сорок аж. Ну, але, коротше, енергії треба капець. Але може тебе і побудувати. Ну, давайте, куди ми йдемо? Де тут є вода?
Давайте поки вийдемо звідси, щоб так тупо не ходити. Ну, вода, вода, вода. Де ти є вода? То не рахується за воду? Ні, давайте все-таки нажмемо наш верстак, щоб ми бачили, де ми можемо то побудувати. Ну, вода тільки от внизу у нас. Я пам'ятаю, що у нас річка була внизу і все. Коротше. Вот тут, тільки тут. Була річка тільки тут. Ну, спуск якийсь, звісно, тут. А... Ну і чому ми не можемо побудувати тепер? Якесь спеціальне місце має бути, чи як? Ну от, наприклад, отут. Що тут таке є? Давайте розберемо. Не знаю для чого, воно нафіг треба. Так, е... ну от я хочу тебе побудувати. Чому я не можу? А, тут можу. А якщо я хочу таку штуку побудувати? А його, воно його не бачить. І як зробити, щоб воно його бачило? Ясно, ми можемо тільки побудувати поки оцю штукенцію. Ну, добре. Ну. Та тут, де зелений, і будуємо. Є. І йому треба енергію, так? А енергії в нас нуль. І що нам треба зробити? Побудувати генератор, мабуть. Так, розбираємо тут все. Давайте ще подивимося по генераторах, що ми можемо побудувати. Питання. Генератори. Тут маленький в нас є. Е, середній. І от той величезний. Ну, давайте оцей величезний. Ми зможемо його побудувати? Можемо. Так, але знов проблема, що ми чомусь... А, вон, ні, не можемо його якось побудувати. Не розумію, чому. Все ж є для великого генератора. Так, розбираємо дерево. Дерево нам пригодиться. Ну, все є для величезного генератора. І ми його побудувати не можемо. Мабуть, ще не можемо. Чомусь.
Добре, нехай буде середній. Ну, що я зроблю? Так, середній генератор. Де ми тебе побудуємо? Давай отут і побудуємо тебе. Создать. Так. Звідси вийдемо. І, мабуть, треба провода. Прикріпити провод. І закріпити провод. Є! Все, водичка в нас є. Знов поговорити з тим Струджесом. Вийдемо звідси. Так, Струджес, Струджес. Де ти є, чувак? Блін, що я тебе пропускаю. А, вон де ти є. Ну що, все готово.
Sturgis. I feel better already. Well, we have a reliable supply of clean water.
Отлично, теперь у нас есть источник чистой воды.
I hope you don't mind me asking for some more help, but our food supplies are running low.
Надеюсь, ты не откажешься мне еще одной услуги. Наши запасы пищи на исходе.
If we're gonna settle here, we need to get some crops established.
Чтобы мы смогли здесь надолго обосноваться, нужно посадить что-нибудь съедобное. Я начну.
I'll start planting right away.
Обеспечить жителей Сенчури едой.
Good deal.
Добре. Зрозуміло, нам треба буде безкінченно до нього ходити і безкінченно щось будувати. Так, давайте знайдемо нашого другого коріша. Де він є, той коріш наш?
I should have done more.
Добре, я все для, зроблю для вас, не бійтеся. Е, найдемо чувака, мабуть, і доложимо за ресторан. Той, що ми очистили. Так, де ти є, де ти є, де ти є, де ти є? Ну, чого ти від нас ховаєшся? По будинках якихось ходиш. Між прочим, нам треба буде зайти їсти приготувати. Привет, чувак.
I cleared out that spot you sent me to and set up a radio beacon there.
Мне удалось расчистить место и установить радиомаяк.
Great news. Once folks have some place to call their own, they'll be willing to help defend it.
Прекрасно, как только у людей появится своя земля, появится и желание ее защищать.
As usual, I have something else for you to look into.
Э, могу подкинуть еще робота, если хочешь.
A pack of ghouls has holed up near a settlement.
Рядом с одним поселением объявилась стая гулей, надо помочь людям.
Could use our help. I'll mark it on your map.
Я отмечу место на карте, нам нужно набрать как можно больше сторонников, так что постарайся.
Use all the support you can get, so see what you can do to help.
Хорошо, мы постараемся. Так. Поговорить с жителями. Ясно. Давайте відкриємо ще раз карту і перевіримо, яка у нас є інформація. Так, е, в нас є ото дикі гулі. Сінчуарі, в нас треба їсти щось зробити. Людям жемчужа, жемчужина. А давайте ми включимо всі і глянемо тепер на карту. Ага, от у нас городи. Тут три завдання наших є.
Обеспечить едою. І тут що в нас є? Два завдання внизу. Ну то, що ми не виконали, і то ще нижче. Ясно. Так, закриємо. Давайте підемо щось приготуємо їсти. Так. Использовать.
What are you building?
Так, беличьи сухарики. Так, кусочки белки. Э, сделать. Жареный ратолень. Зробити. Так. Все? Все, що... А, ні, вон є. Дутінь. Готовимо. Кусочки кротокриса. Готовим. Ще. Готовим. І ще готовимо. Так, відбивні собачатини. Думаю, наша собака не бачить, що ми робимо. Так, відбивні ми зготували. Ну, все. Так, вийти. Так, хавки набрали ми, добре. Але я думаю, що нам тепер треба буде вколоти в себе, тому що у нас дуже багато радіації. Так, одяг. Ні, допомога. Як ж називається? Це антирадін, мабуть. Але в нас ще є така штука, як X. Я хотів завжди попробувати, що таке є. Мед X, що це воно означає? Супротив урону, а це радіація мінус триста. Ну, не знаю. Ну, давайте вколем собі одне. Так, вийдемо. Що воно робить? О, клас. Все забирає. Ні, не все забирає даже. Прикиньте. триста мінус і все не забрало. Ти чо, блін? Ти хто? Грьобаний рад таракан. Давайте ще перекусимо. Так, одяг. Е, помощь. Е, так, що ми можемо з'їсти білічі сухарики. Давайте заточимо. Завтрак. Брудна вода, радіації дофіга. От, ратюлень має дофігіща. сто двадцять. Нам відновлює здоров'я. Давайте рад таракана з'їмо. Так, буде саме краще. Що в нас є? Життя до кінця. Так, на сьогодні, думаю, все. Можемо закінчити дану серію. Сьогодні серія була будівництво, будівництво і будівництво. Добре, підписуємося на канал. Пальці вверх, з вами був Святослав. Па-па.